Нагадую, політтехнолог Олексій Голобуцький у нашій студії. Ну і от, власне, ми згадували про Грузію на початку. Ми бачимо, яка ситуація дуже непроста там зараз. І я поки що не знаю, чи там є вихід з тої ситуації, в якій вони перебувають. Як ви бачите?
Ну, звичайно, ну, вихід завжди є, так мовити, з ситуації. Просто проблема в тому, що є потенціал для цього абсолютно. Дивлячись, читаючи те, що відбувається там, що дійсно велика кількість грузинських громадян виступають проти тої політики, яку проводить зараз грузинська мрія, але я так само розумію, що грузинська мрія теж готувалася до цього. Ну, там, судячи з того, з багатьох кроків, все ж таки не зовсім ідіоти сидять. І от те, що здавалося неможливим ще рік навіть, не те, що там 10 років назад, пам'ятаю, коли вони перемогли, я був в Грузії, там займався, допомагав опозиціонерам на той момент вже в президентських виборах. І ну, вони звичайно, хоча були люди, які казали, не дивіться, не дивіться на те, що вони за НАТО, за те, що вони за ЄС, за все таке інше. Коли за спиною стоїть Іванішвілі, Росії, він навіть не грузинський олігарх, він російський олігарх, так? Все одно це опреться колись в Росію. І знову ж таки, це питання, розумієте, ми повинні розуміти, що це питання не того, що от вони були такі, ну, вірити в те, що Каладзе хоче, наприклад, мер Тбілісі, що він хоче там бути, що для нього щось варте і руський мір, там, чи щось інше, ну це смішно просто, да? Вони хочуть залишатися при владі, і вони бачать, що їхні дії протягом всього цієї останніх мінімум 5-6 років, так, тобто їхній перехід Грузії до більш авторитарної системи управління, якщо би Захід сказав, добре, хлопці, ну, тільки щоб, ну, як раніше, знаєте, як там американська політика, це, звичайно, сукін син, але це наш сукін син, так? Трохи складніше стало.
Давайте, я мушу зробити зауваження, бо не знаю, мабуть, не знаю.
Це що, лайка? Да, пробачте. <laughs> Не знав. Але це ж Ніксон казав, так би мовити, здається, Ніксон, так, чи Джонсон.
Ну окей, добре. Ніксону вибачаємо і Джонсону.
<laughs> Я думаю, англійською вона звучала би точно більш грубішою мовою, грубішою.
Добре, продовжуємо.
<laughs> Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють поширювати, добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від 70 гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися мої відео, я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами. Так ось, і Але це європейська, вони інтегруються в Європу в першу чергу, так? І, ну, м'яко кажучи, це не дуже сприймалося. І вони зрозуміли, що в них єдина можливість зберегти владу, в тому числі, це підтримка, так явна, не явна, але підтримка з боку Росії, якій плювати абсолютно, скільки вони будуть далі триматися за цю владу, як вони будуть купувати виборців, залякувати і тому подібне. І Росія, мабуть, поставила просто умови. Добре, ми вже бачили такі, нас вже розводили, наприклад, в Україні. Янукович нас так розводив 3 роки, так? Ми хочемо від вас якихось певних дій. Тобто, щоб це не було отак, от, типу, ми одною, так би мовити, знову, щоб не було добре, одною частиною тіла сидимо на російському стільці, іншому на європейському. Зробіть такі кроки, які зразу чітко розставлять все. І вони зробили, тому вони роблять такі різкі. Ну, нащо їм це потрібно було от прямо перед вибором, про цих іноагентів. Все чітко зрозуміло. Вони забрали, тобто вони у виборця, у грузинського, так, і у дуже багатьох критиків нинішніх там ззовні забрали дуже простий аргумент, що люди, ну, коли, знаєте, раніше можна було сказати, ну, людей обманули, так? Ну, це повним, то це дійсно треба бути вже повним, не знаю, яким недалекою людиною, щоб не розуміти, куди йде. Тобто виборець, який голосував за грузинську мрію в цьому році, він чудово розумів, що це не рух в напрямок Європи і НАТО, що це зворотній рух. І те, як вони досягли цього результату, це інше питання. Да? Точно там десь біля 10% натягнули. Але те, що у грузинської мрії є біля 40%, це теж факт, це підтверджує вся соціологія. І тому зараз питання вистояти, і питання, чи готові вони, ми про це говорили в минулих етерах, чи готові вони піти на насилля, мається на увазі опозиція. Влада показала, що вона готова йти на насилля. Все. Якщо опозиція піде і скаже, ну добре, ну ми нічого не змогли зробити, бо там б'ють, там когось там туди-сюди, комусь голову проломили, комусь ще, ми боїмося, ми за своїх громадян, ми все таке інше, тоді їм всім кінець просто. Всі ті, хто не встигнуть виїхати, протягом декількох місяців будуть посаджені в тюрму, хтось буде вбитий, а більшості прийдеться активи просто звалити з Грузії. І Грузію вони втратили до наступних геополітичних, так би мовити, маневрів. Так.
На жаль, ми вже все це бачили. І оцих дійсно паралелей із тим, як це відбувалося в Україні, як десь іноді і зараз відбувається, або як це було під час Майдану, їх дійсно страшенно багато.
В Грузії потенціал трохи інший, розумієте? Просто у росіян би вони не потягнули би купити десяти, там, десятки мільйонів людей просто так, як в Грузії.
Як в Україні. Угу.
Вони не ну просто вони не тягнуть. Тобто вони планували такий варіант, що вони будуть закидувати грошима Україну, скуплять промисловість, скуплять багато чого, а потім, ну, наче воювати з такою країною, якщо вона і так їм належить. А з Грузією набагато простіше це робити. Ну, Росія точно потягне і тягне Грузію. Тобто вони можуть, мова йде про сотні тисяч людей, які просто банально тупо куплені. І все.
Так, і чи це куплені таким чином, чи російським газом, як це відбувалося впродовж української незалежності, але кожного разу будь-які поступки Росії ми бачимо, до яких страшних насправді наслідків вони завжди абсолютно призводять. На початку здається, що все нічого, а потім війна. Дякую, Олексію, за цікаву розмову. Політтехнолог Олексій Голобуцький.